Пронто, мої любі, давайте подивимося, що вас очікує в фінансовій сфері. Подумайте про свою фінансову сферу, не має значення. Навіть якщо ви працюєте на роботі, яка там вже 100 років у вас, все рівно може бути різні чуда і чудеса, бо рік відлюдника уходить, а рік колеса фортуни приходить. І так, що вас очікує в фінансовій сфері? З вами Ханночка, автор системи Hanna Код. Ну, взагалі-то у вас зараз фінансами не дуже. Так. Трійка мечів, розбите серце, не так сталося, як гадалося. Зараз така ситуація. Тут навіть не дуже у всіх різне. У когось не дуже нема мільйона гривень, а у когось не дуже нема тисячі гривень, да, в місяць. Так, і що ж буде далі? Тут ви будете вибирати, ви будете стояти, зараз стоїте на вибору, да? Або займатися чим іншим, або займатися цим і ще чимось, або щось поміняти в своєму житті. І, ох, ієрофант іде. Кажуть, що ви дуже мудра людина, і мудрість через вищі сили спуститься до вас. Подивіться, тут кажуть, перебувайте в стані ом. Так, заспокойтесь, повільно дихайте. До речі, доказаний факт, чим ми повільніше дихаємо, чим дуже корисні практики дихання, тим уповільнюється наше старіння. До речі, у мене є амулетний код на молодість, до речі, мені 51 рік. Тому хочете схуднути, змінити звички харчування, мати таку фігуру, як у мене в 51 рік. Ну, як же я не покажу, бо я над цим працюю, причому з задоволенням, нічому себе не обмежую. І все це сталося, коли зробила собі амулетний код. Бо раніше у мене все це відбувалося, але йшло дуже важкувато. Я навіть свої 5 кіло скинула, ті, які не могла ніяк скинути, коли зробила собі амулетний код на молодість. Так от, від теми. Тут ще знаєте, що кажуть, у когось може, послухайте мене, вирішиться фінансове питання через ваш брак, через союз з чоловіком, який може прийти або є, або зробитися цей союз може. А більш детальніше. Кажуть, що дивіться, ваше фінансове питання вирішиться дуже неочікувано. Ви начебто, знаєте, ходите, ходите, а в один мить, наче з поворота, на вас просто посипляться гроші. Або здійснення всіх ваших бажань. Так, вісім жезлів, обожнюю цю карту. Це коли, подивіться, все закрутилося, завертілося, і ви думаєте, а де ж все це було раніше? Пишіть «хочу», пишіть, нехай так і буде, і так і буде. Я чекаю вас в своїй групі Телеграм.